Зима закінчилася. Здавалося, енергетичні клопоти вже позаду, але не для українського уряду, адже якраз у квітні спливає термін дії угод щодо закупівлі російського газу. Втім, український міністр енергетики Володимир Демчишин впевнений, домовитися вийде досить швидко, вже 13-14 квітня, та на вигідних для України умовах.
That Russian side understands that they need to be price competitive.
Російська сторона розуміє, що вона має бути конкурентоздатною.
As long as their price will be higher than market price that we or the price for the gas that we can get from Europe, we won't be,
Допоки їхня ціна буде вищою за ринкову, вищою за ціну газу, який ми можемо отримати з Європи, нам не буде потрібне російське паливо.
we won't need Russian gas.
Європейські експерти не поділяють оптимізм українського міністра. Вони підозрюють, що він блефує у сподіванні добитися вигідних умов нового контракту. Можливостей надовго відмовитися від російського газу в Україні насправді немає.
Dass es technisch sehr schwierig sein wird, dass die Ukraine schon zum 1.4.
З технічного погляду Україні буде дуже важко повністю відмовитися від постачання газу з Росії.
komplett auf Gaslieferungen aus Russland verzichtet.
Для цього українцям доведеться дуже серйозно економити паливо.
Da müsste die Ukraine sehr viel mehr tun, Gas einzusparen. Und es wird auch schwierig, den Betrag zu kompensieren.
Буде також непросто компенсувати це за рахунок постачань з Європи.
Der müsste ja aus Westeuropa kommen.
Передусім не вистачатиме потужності газопроводів, але цьому також є перепони політичного штибу, як в Угорщині, так і у Словаччині.
Da gibt es sowohl Pipelines, die nicht ausreichen, also die Kapazitäten reichen nicht aus. Es gibt auch politische Vorbehalte, sowohl in Ungarn als auch Slowakei.
Схоже, це розуміють і росіяни. Тому їхні вимоги суттєво відрізняються від того, на що чекають українські чиновники.
Сейчас только могут быть предварительные цифры и оценки, поскольку еще март не закончился, а март также входит базово в основу расчета цен во втором квартале.
Зараз можуть бути лише попередні цифри та оцінки, оскільки, ви знаєте, ще березень не скінчився, а березень також входить в основу розрахунку ціни у другому кварталі.
Ну, примерно, если не брать скидку, 348 долларов это по формуле контракта.
Але приблизно, якщо не брати знижку, $348, це за формулою контракту.
Незважаючи на те, що у Києві очікують ціну в $250 за тисячу кубометрів, у Єврокомісії розраховують на прийнятну для всіх домовленість. Брюссель зацікавлений в успіху переговорів, адже від цього залежатиме забезпечення енергією, в тому числі і європейських осель.
Sicherlich ist die Ukraine, das ist kritisch, es ist nach wie vor trotz aller Anbieherungen, ist es eine wichtige Transportroute, führt Gas nach Europa, da werden noch 80 bis 90 Milliarden Kubikmeter durchgeleitet.
Україна є критично важливим транспортним маршрутом, через який проходить від 80 до 90 мільярдів кубометрів блакитного палива щороку. Ситуація критична. Після закінчення зимового пакету вона залишатиметься критичною.
Die Situation ist kritisch. Sie wird auch nach Auslaufen des Winterpakets weiter kritisch bleiben.
Хоча ситуація набагато краща за минулорічну. Поточних запасів в українських сховищах, як запевняє уряд, має вистачити на найближчі місяці. Можливість отримувати газ з ЄС також полегшує ситуацію. Свою залежність від української ГТС суттєво зменшила і Європа. Але повністю відмовитися від російських послуг не виходить, чим цілком можуть скористатися росіяни.
Wir sehen es ja international, dass die knappen Ressourcen wie Öl und Gas immer wieder auch als politische Waffen eingesetzt werden, egal in welchen Regionen man sich bewegt und egal welche Konflikte dort auftreten.
В усьому світі ми бачимо ту саму ситуацію. Нафта та газ знову і знову використовуються як політична зброя. Неважливо, про який регіон йде мова і які конфлікти там панують. Цього неможливо позбутися, і тим важливіше винести з цього добрий урок.
Das wird man nie abstellen können und das wird uns auch weiter begleiten.
В цьому зв'язку експерти нагадують дві старих поради Україні. Перша – диверсифікація джерел отримання енергії та її постачальників, а друга – ставка на енергозбереження. Це і буде найкращим шляхом для справжньої енергетичної незалежності.